Привіт! В ефірі Радіо Кривбас, програма «Культурний простір» та її ведуча Ірина Цехоцька. І сьогодні у нас в гостях постійна учасниця рубрики «Зроблено у Кривому Розі», магістр музичного мистецтва, викладач вокалу, співачка та подруга нашої радіостанції Альона Нагорна. Альона, привіт!
Всім привіт!
Ми дуже раді бачити тебе у нас у студії, тим паче сьогодні є гарний привід для нашої зустрічі. В тебе вийшла нова пісня, яка, до речі, вже звучить в ефірі нашої радіостанції. Як називається нова пісня?
Ну, взагалі-то я її назвала «На балконі», але в дужках ми пишемо «Чекаю».
Чекаю.
Так.
Така подвійна назва.
Подвійна назва, так, тому що е, у мене одна назва, а аранжирувальник, е, аранжирувальник е, вирішив не назвати її «Чекаю».
По-своєму це побачив.
Да, да.
<laughs> Зрозуміло. Розкажи, будь ласка, історію створення цієї пісні і як ти взагалі пишеш пісні. Ось як оцей процес відбувається.
Ну, взагалі-то ця пісня була написана саме е, влітку, коли була дуже спека, прямо спека-спека.
Угу.
Ось, не знаю, у мене такий настрій був, як завжди, що треба щось написати. Е, мене розпирало внутрі. Е, і я вирішила її написати е, для того, щоб вона була саме для молоді.
Угу.
Е, тобто без е, якихось замисловатих текстів, щоб це було просто для людей і для молоді. І просто, як завжди, сіла я за фортепіано, і воно почалось одразу, полилось.
Полилось.
Я нічого не вигадувала, і той перший дубль, який у мене вийшов, я його записала на диктофон.
Угу.
І так вийшло, що це, ця пісня от саме в такому варіанті, в першому варіанті з'явилась так.
З'явилася.
Тому що зазвичай так буває, що я допрацьовую ці пісні.
Угу.
Тобто я щось е- написала, наприклад, куплет, а потім я не знаю, як дійти до, до приспіву, потім приспів окремо, а потім я доробляю цей куплет. Ну, таке трошки трансформація проісходить.
Угу.
А в даному випадку все було дуже як на першому е- подиху, так, на першому подиху було все.
В... Слухай, ну це круто взагалі.
Так.
А, а скажи, от твої пісні про якісь реальні історії з життя, чи це все-таки вигадані сюжети?
Ну, якщо чесно, це все моє <laughs> життя.
Ну, мабуть, тому вони й так захоплюють нас, знаєш.
Е, мабуть, мабуть, так і є, тому що е, навіть моя сім'я вже помічає, що, що щось не так. Коли в неї немає настрою, вона пише пісню.
Да.
Якісь паралелі схожі, схожі, так, <laughs> з піснями.
Так, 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 так.
Слухай, ну це прикольно. А хто автор аранжировки?
Е, аранжирувальник е, Євген Лукашкін. Всіх моїх пісень.
А скажи, ось той варіант, в якому вона була спочатку на диктофоні, і той ось останній варіант, вони якось схожі між собою, чи це зовсім різні пісні?
Ну, я скажу так, що схоже саме гармонія. Все, <laughs> мабуть, більше нічого. І текст, і мелодія. А так, в принципі, аранж весь повністю Жені. У мене це була акустична більш версія фортепіано, я її якось відчувала більш фортепіано гітара, більш в акустичному варіанті. Женька зробив по-своєму, і воно надало свій, свій якийсь смак е, денсовості, я не знаю, тобто якісь такі ритми, які, е, під які хочеться танцювати.
Угу. Ну, ти ж для молоді її писала, тому воно логічно і виходить.
Так, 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 так.
Ну, ця пісня, хочу сказати, досить незвична в порівнянні з іншими твоїм, з іншим твоїм репертуаром. Скажи, ти в пошуку зараз якогось нового стилю, чи ти все ж таки будеш притримуватися свого такого індивідуального стилю, який вже став впізнаваним і такою своєрідною твоєю візитною карткою?
Ну, якщо чесно, у мене є мій стиль, який я відчуваю, який у мене спочатку виходить. Е, переважно це народне виконання, але е, останнім часом я помітила, що хочеться працювати для більшості людей.
Угу.
Більшість людей, е, на мій погляд, зараз е, трошки по-інакшому відноситься до музики і потрібно е, простіше писати.
Угу.
Ось, я чомусь постійно вигадую якусь гармонію, якісь переплетіння, там, сплетіння, але, як я бачу, завжди буває так, що чим простіше, тим краще.
Тим воно більше заходить.
Так, так, так.
Угу. Зрозуміло. А чи хотіла б ти спробувати себе в якомусь новому музичному стилі? Можливо, в тебе якась є мрія, там ось, знаєш, там, не знаю, мюзикл, рок якийсь, щось, щось таке.
Супер. Взагалі-то, ну,
Якісь цікаві експерименти плануєш взагалі?
е, планую, я не знаю, можливо, зараз е, е, ці вищі сили щось там почують від мене, але, ну, я вже працювала.
Зорі всі складуться.
Да, я вже працювала в, на мюзиклі, в мюзиклі я працювала, коли я мешкала в Києві, і там була дуже бурхлива в мене діяльність. І е, там ми і танці і поєднували з акторською майстерністю, а також з вокалом. Це вже було в моєму житті. Я не можу сказати, що ця сторінка вже е, перевернута, як то кажуть, але ну, все можливо. Я завжди відкрита до якихось нових, до нової співпраці. Ось, но, чесно кажучи, я дуже хотіла би спробувати себе в якості е, озвучки мультиків дуже.
Угу. Клас.
Бурундуків, наприклад, чи ще когось.
Мені здається, це класно вийшло.
Так, е, я відкрита до співпраці.
Кому треба, всі почули.
Да.
Альон, це вже п'ята твоя пісня у нас на радіо. І виникає цілком логічне питання, чи чекати нам альбом в найближчий час?
Альбом буде, <clears throat> трошки пізніше буде, я хочу ще допрацювати його. Можливо, ще зробимо такі різноманітні пісні, щоб не було як, ну, одне й те ж саме. Тобто, щоб був один смак, але то овочі, то фрукти там якось на столі.
Угу. Угу. Ну, в тебе виходить класно поєднувати ось ці, знаєш, нотки е, народності е, і з сучасними піснями.
Да.
Ось от я, мені здається, це от твій якийсь такий стиль, який вже впізнаваний у нашому місті.
Дай Боже, я працюю, я дуже сподіваюся на те, що е, взагалі-то, що я помітила, е, пісня може виховати якийсь смак у суспільства. Я сподіваюся на те, що мої пісні колись також знайдуть свою нішу і е, почнуть е, виховувати наше суспільство.
Сподіваємось, так і буде.
Та вже ж.
А над чим зараз ти працюєш? Що нам чекати і чим ти плануєш нас порадувати?
Зараз я поки нічого не пишу, тому що е, немає на це час. Якщо чесно, то е, у мене зараз викладацька діяльність на першому плані. Е, зараз багато концертів планується саме моїй студії, учнів моєї студії, а також е, концерти різдвяні е, в музичному коледжі, де ми готуємо студентів для виступу, і зараз на це виходить дуже багато часу. Але, в принципі, я знаю, що потім канікули, <laughs> ура, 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 і да, потім з'явиться час, і я знову сяду за свій прекрасний інструмент і почну щось писати.
З'явиться час. А ти пишеш пісні тільки для себе чи і для інших виконавців?
Чесно кажучи, до мене зверталися, вже дві людини зверталися, щоб я їм написала. Я кажу всім, я не знаю, правильно чи ні, але я кажу, що я не на замовлення працюю. Я працюю так, щоб мені було комфортно. Особливо, коли мені роблять якісь, ну, в лапках замовлення, у мене от просто нічого не йде.
Угу.
Я не знаю, про, от там мені писали про себе, там дівчинка писала, що вона там така-то така, та в неї такий-то характер, вона те полюбляє. Я почала щось писати, у мене просто строчка і все. Я більше, я не можу працювати на замовлення. Я е, виходжу зі своїх, суто зі своїх е, відчуттів, так, зі свого настрою.
Відчуттів.
От що в мене не боліло, про те пишу. Якщо з'явиться така людина, яка зі мною е, переживає.
Можливо, тобі треба краще просто знати людину, щоб про неї написати щось.
Можливо, але, знаєш, я думаю так, що якщо знайдеться е, людина, яка переживає зі мною мої якісь, ну, так, такі ж ситуації, то, в принципі, чому би ні?
Ситуації бувають однакові, і пісня може описати і ситуацію другої людини.
Так, так, а вже ж.
А що є найскладнішим для тебе у всьому цьому процесі створення пісні? От від написання першого рядку і до моменту виходу релізу? От є якісь такі моменти, які ти, ну, от не любиш більш за все, от вони якось так складно даються.
Та не знаю, нічого мені складно не дається. <laughs> Я просто настільки завантажена, що я, я не знаю. Ну, е, я, е, я не люблю очікувати. Коли я відправила аранжирувальнику свій, свій матеріал, а мені потрібно чекати дуже довго, і ці хвилини просто, ця мить – це просто роки для мене. Але е, я все розумію, я одразу уходжу в викладацьку діяльність, забуваю про все, і потім мені кажуть, о, а ось твоя пісенька, ой, як добре.
А треба тут і зараз. Ура!
Але таке, да, таке враження, що пройшло просто тридцять років. Оце, мабуть, єдине, що я не вмію чекати.
Ну, це, мабуть, всі творчі люди такі.
Можливо, можливо.
А в чому ти знаходиш натхнення? Чи є якісь особливі місця, люди, можливо, якась музика, кіно, що тебе надихає?
Ну, чесно кажучи, я була в Карпатах, була влітку в Карпатах. І звід, звідси я привезла, ну, мабуть, я не знаю, скільки рядків, пів мого блокноту в рядках. Дуже класні місця, природні місця, які просто надихають так, що якщо б я туди поїхала сама, і у мене був час, точно б альбом би вийшов.
Угу.
Є, звичайно, місця там, де я перебуваю в спокої. Тобто це і в нашій країні, і за межами нашої країни. Є такі місця, так. Я знаю для себе, що я повинна бути в спокої. Навіть якщо у мене немає настрою, але душевний стан повинен бути спокійний. Тоді я дуже добре можу написати щось.
Круто.
Будемо сподіватися, що в тебе таких моментів буде більше, і ми будемо чути все більше і більше твоїх нових пісень. Хочу запитати ще, а яку музику особисто ти слухаєш? От що грає в тебе в машині, на кухні, там, коли ти відпочиваєш?
Роцк. Та я полюбляю, я люблю і альтернативу люблю, я люблю різну клубну музику. Зараз спостерігаю за тим, як там в Дубаях якісь діджеї працюють, такі відомі дуже, ну, ось, які вони шоу роблять, яка музика.
Угу.
Ну, мені це дуже імпонує, навіть якщо там немає вокалу, але мені також це подобається. Я люблю, ну, мабуть, західну музику.
Угу.
Ну, нашу теж люблю також. Просто я захоплююсь зараз більш іно, іноземною музикою.
Угу. Це тебе надихає, і в тебе з'являються якісь ідеї для створення там якихось...
Можливо, просто це якийсь як ступень, який, до якого потрібно рости. Ну, це моя така, моя думка.
Угу.
Тобто я бачу рівень і хочу, намагатимусь якось до нього наблизитися, до цього рівню.
Угу.
Дуже хочеться. І в своїх і аранжировках, і, е, в принципі, в тому, як по формі працювати в пісні. Е, ну, але я стикаюсь з тим, що не завжди то є формат. Ну, що я почула, наприклад, десь, і я завжди перекладаю це, а як би от наші люди е,
Це сприйняли.
да, так, сприйняли.
Угу.
І ось в цьому є якась така загвоздка, скажімо, що я потім починаю переробляти, перепрацьовувати, тому що а, а вдруг наші е, люди не зрозуміють таке. Ну, нічого, будемо виховувати всіх.
Так, так. <laughs> Яка Альона Нагорна поза сценою? Чи є в тебе якісь захоплення, окрім музики, і як ти відпочиваєш?
О,
<laughs>
я не знаю. О, рибалочка, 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 обожнюю.
Справді? Рибалка?
Обожнюю, особливо, коли немає нікого бі- поруч мене. Просто рибалочка, просто черв'ячочок або опариш. І можна, можна на дальній, можна на ближній, <laughs> як хочете. Ось, можна, не обов'язково щучка, можна і карасик. Ось, також підійде. А взагалі-то, ну, ем,
Слухай, ти так класно про це розказала, я вже хочу з тобою на рибалку поїхати.
поїхали, поїхали на рибалочку. От на зимній я не була. Я на зимній не була, от, правда.
Е, чогось я боюсь, що просто підо мною провалиться цей льот. Не знаю, от у мене такий, як страх.
Угу. Хвилювання.
Дуже. А ось на от літню, осінню рибалочку. Дуже супер клас. Все, зам'ятано.
Весною поїдемо.
Поїдемо.
<laughs> Що б ти побажала нашим слухачам?
Я би побажала вам натхнення, здоров'я і миру. Миру як в нашій країні, так і в ваших сім'ях. Нехай буде мир.
Нехай буде мир. Альона, дякую тобі за те, що завітала до нас у студію, за нашу цікаву розмову. Бажаємо тобі натхнення, творчих успіхів і будемо чекати від тебе нових пісень. Це була програма «Культурний простір» на Радіо Кривбас та її ведуча Ірина Цехоцька. Слухай Радіо Кривбас.